У далекому засніженому лісі живе надзвичайний дідусь. Він володіє магією, творить дива та дуже любить малюків. Хто ж цей чарівник?
Мій любий п'ятикласник, вітаю тебе у себе вдома.
Який же я радий тебе бачити! Я так обожнюю спілкуватися з дітлахами і дуже щасливий мати таку чудову роботу. Адже здійснювати ваші найзаповітніші мрії – це моя улюблена справа. І допомагає мені в цьому чарівна книга, яка розповідає про кожного малюка щось цікавеньке. І нещодавно я там бачив саме твою фотографію. Зацікавив? Хо-хо-хо, ще пак. Добре, ходімо зі мною, я тобі її покажу. Це моя бібліотека. Тут я зберігаю інформацію про всіх-всіх дітлахів. Давай спробуємо знайти щось і про тебе. Так, це не та, це теж не та. Та де ж вона? О, що мені робити? Ніяк не можу знайти твою чарівну книгу. Дідусь вже геть старий став і нічого не бачить. Може, ти мені допоможеш? Допоможеш? О-хо-хо, молодець! Тоді подивись уважно на полицю і скажи, яка книга виділяється поміж інших. О-хо-хо-хо! Ось же вона!
Так, подивимось. Ось ти де. Я бачу, що ти любиш навчатись.
Ти молодчинка! Продовжуй в тому ж дусі і ніколи не спиняйся на досягнутому. В тебе все вийде. Я спостерігав за тобою цілий рік. Без подаруночку ти точно не залишишся.
О, снігова моя голова! Що ж це я досі не засвітив вогники на моїй ялинці? Дивись, яка красуня стоїть. Ну що, давай запалимо нашу ялиночку. Один, два, три, ялиночко, гори! О, так, щось не працює. Що ти можеш мені допомогти засвітити нашу ялиночку. Перевіримо, чи володієш ти магічною силою. Разом зі мною кажи чарівні слова. Один, два, три, ялиночко, гори. Домовились? Хо-хо-хо, молодець. Один, два, три, ялиночко, гори. Так, а хто це мало каші з'їв? Давай ще раз, але голосніше. Домовились? Один, два, три, ялиночко, гори. Дякую тобі. Без тебе я б точно не впорався. Новий рік вже зовсім скоро, а в мене ще так багато справ залишилось. Переглянути усі листи, запакувати подарунки і перенести їх у сані. О-хо-хо, лишенько, я ж геть забув, мої помічники, олені, ще досі сплять після обіду. Адже я їх добряче нагодував, щоб вони були бадьорими та енергійними, і ми змогли розвести всім-всім подаруночки. Піду мерщій їх будити, а ти поки що прогуляйся по моєму будиночку. В мене ще так багато цікавих новорічних прикрас.
Тільки нікому не розповідай. Нехай це буде наш маленький секрет. Добре? Я знаю, що не можна куштувати багато солодкого. Краще вдома взагалі не тримати печиво, бо не можу втриматись, щоб не з'їсти шматочок. <laughs> Хо-хо-хо-хо. Вітаю тебе з Новим роком і бажаю, щоб здійснились усі твої мрії. Пізнавай світ і розвивай усі свої таланти. Слухайся батьків, ну а батьки нехай трішечки слухаються тебе. Щастя і успіхів тобі у новому році!